Чорнобиль не має минулого. Просвітницький захід до Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф провели у Лозівському міському центрі молоді для учнів дванадцятої школи.
О Боже, Боже, як ти міг страшне це лихо в світ пустити? Мабуть, і думки не було, що можуть зло таке вчинити. О Боже, Боже, поможи, дай хворим ліки, кволим силу, надію всім, хто уцілів, і спокій тим, хто ліг в могилу. Скільки невинних полягло, а скільки в муках помирає. А немовлята, їх за що нещадно доля так карає? Не з сторінок стародавніх літописів і не з легенд та переказів увірвалося в наше життя це моторошне слово «Чорнобиль». Слово це стало символом страждань, покинутих домівок, розорених гнізд, здичавілих звірів. Важким колесом прокотилася Україною аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобиль – це невеличке українське містечко, яких сотні в Україні. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році неподалік від Чорнобиля розпочали будівництво потужної атомної електростанції.
На тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік стали до ладу чотири енергоблоки, приступили до будівництва п'ятого. Згодом за кілька кілометрів від станції виникло місто. Його назвали Прип'ять за назвою тутешньої повноводної річки. Ніщо не віщувало біди, стояла тиха весняна ніч. Квітень завершував свою вахту в природі і мав передати її травню. Саме в таку з ночей, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, на Чорнобильській атомній станції сталася аварія. Вибухнув один із блоків. Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня о першій годині двадцять третій хвилині.
Героями не народжуються, ними стають. Всіх, хто загинув у боротьбі з невидимим ворогом, учні вшанували хвилиною мовчання. Радіація невидима, не має запаху, ми не можемо її відчути. Людина беззахисна перед нею.
Розпочалась евакуація близько ста тридцяти тисяч мешканців Київської області із забруднених районів. Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Навколо ЧАЕС створена тридцятикілометрова зона. Статистика шокує. Грінпіс і Міжнародна організація лікарі проти ядерної війни стверджують, що в результаті аварії лише серед ліквідаторів померло десятки тисяч чоловік.
В Європі зафіксовано десять тисяч випадків вроджених патологій новорождених, десять тисяч випадків раку щитовидної залози і очікується ще п'ятдесят.
Точне число постраждалих від Чорнобильської аварії можна визначити лише приблизно. Окрім загиблих працівників АЕС і пожежників, до них слід віднести хворих військовослужбовців і цивільних осіб, що брали участь в ліквідації наслідків аварії, і мешканців районів, що піддалися радіоактивному забрудненню. Визначення того, яка частина захворювань з'явилася наслідком аварії, вельми складне завдання для медицини і статистики. Вважається, що більша частина смертельних випадків, пов'язаних з дією радіації, була або буде викликана онкологічними захворюваннями.
Головне пам'ятати подвиг людей, котрі, жертвуючи своїм здоров'ям та життям, у вісімдесят шостому році рятували майбутнє інших.
Я гадаю, що слід про це пам'ятати, оскільки це історія нашої держави і це якби головне, і про, завдяки цій ситуації про Україну дізналося дуже багато, хоча це і погана ситуація, бо постраждали люди, люди і зараз страждають, збільшується кількість онкологічних захворювань, і я гадаю, що це не дуже добре для населення України і не тільки, там, наприклад, Білорусія, Росія і інші західні країни.
Ми повинні знати і вшановувати своїх героїв, тому ми повинні пам'ятати про них і поважати цих людей, вони являються героями.
Я знаю, що був чоловік, якому було двадцять три роки, і його команда, вони, вона складалася з чотирнадцяти чоловік, вони перші пішли тушити пожежу, і вони були першими людьми, які загибну, загинули через цю аварію.
Я знаю, що був чоловік Віктор Кабенюк, і він також був один із перших, хто запобіг розповсюдженню цієї атомної речовини.